Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні ботинки для дівчат від торгової марки Rossignol. Модель називається Aaxium 50. Ці гірськолижні ботинки достатньо зручні, вони являються початкового рівня і зроблені таким чином, щоб дівчатам було зручно кататись. Мається на увазі те, що дівчата багато часу ходять на підборах і, звичайно, конструкція ноги у дівчат трішечки відрізняється від хлопчиків. Жіночі гірськолижні ботинки, вони завжди мають трішечки іншу структуру, що комфортніше до дівчат. Міцність даних ботинок мається на увазі жорсткість 50. Це початковий рівень. Тобто, коли дівчата бажають любительськи їздити на лижах, більш комфортніших чобот не буде. Rossignol Aaxium 50 мають 4 кліпси. Це надійна, раз, два, три, 4. Надійна зажимна система, щоб нога трималась міцно. Чулки внутрішні, вони м'які, пухкі і не дозволяють ногі дуже багато витримати високий тиск. На ботинках також написана інформація «комфорт». Тобто в цих ботинках Rossignol дівчатам завжди буде комфортно. Розмір цих ботинок 42-й мандапоїд, це відстань від носка до п'ятки 42 см. Звичайно, це відносна різниця, відносна відстань, тому що ботинки пластикові, а чулки м'які, пухкі. Вони на один розмір більше чи менше витримують зміну, але ви завжди зрозумієте, 24 – це стандарт. Якщо буде 24,5 чи 23,5 довжина стопи дівчини, то ці ботинки підходять 100%. Нічого в них зайвого нема. Вони для того, щоб кататись і з задоволенням на невеликій швидкості. Якихось додаткових елементів регулювання п'ятки не мають. Ну і ціна їх теж достатньо гуманна. Сподобався вам відеогляд гірськолижних ботинок для дівчат, завжди можете прийти в наш магазин і купити ці гірськолижні ботинки Rossignol. Модель Aaxium 50, міцність, надійність, легкість.
Щоб купити ці гірськолижні ботинки, ви можете також перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і ці ботинки замовити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!